Вітання, прекрасні талановиті люди. Знаєте, в чому сила наша? Сила в наших думках. І коли ми в думках вже здалися, то результат очевидний. Ми нічого для цього не зробили. Ми просто вирішили, що ми на це не здатні. Ми самі собі сказали, що ми не можемо схуднути, не можемо заробити грошей, не можемо поміняти роботу. Ми знайшли причини для всього, щоб в нас не вийшло. Але є ж і інший шлях. Ми можемо собі сказати, а що зробити для того, щоб отримати те, що я хотіла. Не робити квантових стрибків, не робити супер-супер тисячу одні дії, а починати з певних-певних дрібниць. З прогулянки, коли зовсім не особливо хочеться. З іншої дії, коли дуже хочеться щось зробити одне, а ми знаємо, що воно не буде зовсім корисне для нас. З якоїсь книги, з просто тишини, з розмови з рідними, з тим, що просто насолодитись моментом і подякувати за те, що в нас є. З концентрації на хорошому, бо хорошого в нас багато, починаючи з того, що ми тут є. Це вже те хороше, що з нами сталося. А в нас в кожного є своя сила, і вона унікальна, і потрібна тут і зараз.